Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, але не про книжечки. Цього разу ми поговоримо про навчання у Південній Кореї. А саме я розповім про свій досвід навчання у Сеульському університеті на мовних курсах. Ми поговоримо про те, як я вступила, чому обрала саме цей університет, які у мене враження залишилися від навчання, а також поговоримо про життя в Сеулі. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайчика, і ми почнемо. Це відео я поділила на декілька розділів, і перший розділ – це про те, як саме я вступила. Спершу я планувала подавати документи на весняний семестр, але так як було обмаль часу, приблизно два місяці, я не встигла підготувати все і прийшлось перенести це навчання на літній семестр. Навчання на мовних курсах проводиться кожного семестра, це весна, літо, осінь та зима. Якщо у вас не вийшло на перший семестр, ви можете спробувати на другий. Але головне – це почати підготовку документів за три-п'ять місяців до навчання. Тому що підготовка документів – це дев'яносто п'ять відсотків усього, що вам потрібно пройти. Цей шлях не такий складний, але саме документи є найважливішою частиною. Отже, для вступу на мовні курси у Сеульському національному університеті вам потрібно підготувати такі документи. Це заявка на вступ. Взагалі її можна знайти на офіційному сайті, але хочу звернути вашу увагу, що я говорю саме про Сеульський національний університет. Кожен університет має різні способи подачі заявок, тому вам варто передивитися інформацію саме на офіційних сайтах. Зазвичай там є англійська мова, тому проблем не має виникнути. Цю форму ви заповнюєте самостійно і потім прикріпляєте в пі ді еф-файлі вашої анкети. У тій формі ви зазвичай вказуєте свою дату народження, своє ім'я, звідки ви, національність і так далі. Тобто всі такі базові питання. Наступний документ, який вам потрібен, це документ про освіту, а саме атестат від старшої школи або від коледжу чи університету, якщо у вас є. А тепер дуже важлива інформація, тому будьте уважні. Усі документи мають бути перекладені на англійську мову або корейську мову, але я особисто раджу на англійську мову, тому що це найлегший спосіб. Немає значення, чи це університет, школа чи коледж, вам потрібно апостіль. Наступний документ – це мовний сертифікат, а саме підтвердження володіння англійською на рівні бі два. Чому взагалі потрібен цей документ? По-перше, ви приїжджаєте в Корею, ви нічого не знаєте, Хоча б англійською ви маєте володіти для того, щоб спитати базову інформацію, а також під час навчання на перших рівнях з вами будуть балакати англійською, тому що ви не можете спілкуватися корейською мовою, і перший семестр вчителі пояснюють англійською мовою, для того, щоб студенти мали хоча б якесь уявлення про те, що вони вивчають. У мене був сертифікат від ай ел ті ес, але це не означає, що і вам він потрібен. Наступний документ – це мотиваційний лист. Так, це саме той лист, де описуються ваші цілі, ваші якісь мрії, вподобання. Для мене це було трішечки важко, але я так зібралася і я написала не лише, чому я хочу там навчатися, а і весь процес навчання. Так, я описала, що я хочу вивчати, чому я хочу вивчати це, свої цілі на майбутнє, описала плани, де я намагатимуся використовувати ці знання і так далі. Чесно кажучи, я не впевнена, що вони все його читають, тому що два листка а чотири – це дуже багато. Але просто будьте собою, будьте відверті, і у вас все вийде. Наступний документ – це скан паспорта. Звичайний скан вашого е, закордонного, нагадую, паспорта у пі ді еф-варіанті. Ви просто також надсилаєте це до своєї анкети, і все, дуже легко. Але ви маєте пам'ятати, що закордонний паспорт має бути дійсним хоча б на шість місяців, тому що при відкритті візи вам можуть відмовити. Це така галочка на замітку. Наступний документ також дуже важливий – це свідоцтво про народження. Звичайно, перекладена та нотаріально завірена копія. І останній документ на подачу вашої заявки – це фінансовий стан. Що це означає? Це довідка з банку про наявність достатніх коштів для навчання та проживання. Зазвичай потрібно мати десять тисяч на рахунку, але у мене було сім тисяч, тому що три тисячі я витратила на оплату самих курсів. Це приблизно два семестра. І незважаючи на те, що після оплати мовних курсів у мене залишилося лише сім тисяч доларів, вони все одно прийняли мене та відкрили мені візу. Тобто вимоги виявилися не такими вже й суворими, як я очікувала. Насправді, коли я подавала документи на відкриття візи, я дуже нервувала, тому що я думала, що можливо, це недостатньо, але проблем не виявилося. Ми закінчили розділ про подачу документів, але якщо вам потрібні детальні вказівки, то пишіть у коментарях, і я зніму для вас детальне відео. Наступний розділ – це чому я вибрала саме Сеульський національний університет. По-перше, я не зважала на престижність університету. Незважаючи на те, що цей університет найкращий у всій Південній Кореї, для мене було важливішим саме викладання та процес навчання. Особисто я дуже хотіла вступити до Сеульського національного жіночого університету Іхва, але так сталося, що я не змогла туди вступити через нестачу документів. Цей університет мені виявився найпривабливішим Там дуже гарна атмосфера, дуже гарні вчителі, викладачі, кампус просто неймовірний. Ну такий вже гарненький цей університет, що я просто закохалася. Але, на жаль, я не змогла там навчатися. Але нічого страшного, бо якби не Сеульський національний університет, то я б взагалі не попала в цю Корею ніколи. Так склалося, що лише Сеульський університет вимагав найменшу кількість документів, а також всі документи можна було подати онлайн, на відміну від інших, де ви маєте просто поштою відправляти їм свої документи. Тобто, щоб ви розуміли, я подавала у п'ять різних університетів, але лише один мене прийняв. Чому інші університети вимагали рекомендаційні листи із вашого навчального закладу, або, наприклад, документи людини, яка проживає в Південній Кореї і готова взяти за тебе відповідальність. Але якщо бути відвертою, якби я отримала запрошення від інших університетів, то я б не обрала Сеульський університет. І зараз розповім чому. У цьому університеті я зіткнулася як із хорошим досвідом, так і з поганим. Тому давайте трішечки поговоримо про сам процес навчання. Отже, перше питання: який рівень мови у мене був на початку і як швидко вдалося адаптуватися до навчального процесу. Мабуть, варто повернутися до далекого дві тисячі двадцятого року, коли я самостійно почала вивчати корейську мову. Згодом я продовжила навчання на онлайн-курсах в Україні. Але після того, як почалася війна, я вимушена була переїхати до Італії, а там почалися свої проблеми, незнання мови, знаходження роботи і так далі. Вплинуло на мене так сильно, що я просто покинула корейську мову. Я пам'ятаю, що перші декілька місяців я ще намагалася вчитися, я ще намагалася підтримувати ті знання, які я мала, але потім я просто ось так закинула все. Але незважаючи на це, я весь час продовжувала мріяти про ці курси, про подорож до Південної Кореї. І ось нарешті п'ять років по тому моя мрія була здійснена. Отже, перед подачею заяви ви можете обрати, на який рівень ви хочете вступити. Якщо це не нульовий рівень, то вам потрібно буде скласти невеличкий письмовий тестик, а також тест на говоріння. Все це проходитиме онлайн, тому проблем не має бути. Так як я не була впевнена у своїх знаннях корейської мови, я вирішила полегшити собі життя і записалася на нульовий рівень. Але, на мою думку, я правильно зробила, тому що, незважаючи на те, що я вчила в Україні, програма просто настільки відрізняється одна від одної, що той рівень здається нульовим. Це, мабуть, третій рівень в Україні. На корейських мовних курсах в Україні у мене був другий рівень, але в Кореї це перший, навіть половинка першого. Тобто будьте дуже уважні, так? Якщо ви не впевнені, то просто спробуйте написати тест І тест визначить ваш рівень мови. Зараз трішечки поговоримо про формат навчання. У ес ен ю, так вони називають Сеульський національний університет, були два види навчання. Денне – це з дев'ятої ранку до часу, а також вечірнє з часу тридцяти до сімнадцяти тридцяти. А ще дуже цікавий факт – це те, що денне навчання, воно буквально на двісті-триста доларів дорожче, ніж вечірнє. Це була перша причина, чому я обрала вечірнє навчання. А друга причина – це тому, що я краще засвоюю інформацію ввечері, ніж вранці. Отже, які методи навчання використовували викладачі? По-перше, ми займалися за підручниками від Сеульського національного університету. Їх ми мали купувати за свої кошти. За кожен семестр, що приблизно становить два з половиною місяці, ми проходили два student book та два workbook. Наступний підпунктик, що найбільше сподобалося у викладанні. Ось тут починається найцікавіше. Перший семестр був просто неймовірним. У нас було три викладачі, і кожен проводив заняття у визначені дні тижня. Урок тривав п'ятдесят хвилин, і після кожного уроку у нас було десять хвилин для перерви. Група складалася з восьми-дванадцяти учнів, і наше навчання повністю базувалося на спілкуванні один з одним. Це давало чудову можливість завести інтернаціональних друзів, а також трішечки дізнатися про інші країни, про культуру, традиції і взагалі, як в тій країні живеться. Мені особисто було дуже цікаво, тому що я зустріла багато друзів з різних куточків світу. Я вважаю, що цей досвід був просто найціннішим. А тепер відкрию вам негативну сторону – це другий семестр. Кожного семестру вам змінюють викладачів, а також групу. Навчання було дуже нудним та затягнутим, і часом я примушувала себе ходити на ті заняття. А ось проблема полягала в тому, що ми рухалися за програмою занадто повільно. Те, що я могла самостійно опрацювати за одну годину, ми опрацьовували чотири. Для мене це стало справжнім випробуванням. Методи навчання нових вчителів суттєво відрізнялися від попередніх, і, можливо, це якось вплинуло на моє ставлення. Але не одна я, хто був незадоволеним процесом навчання, і я запитувала інших студентів, і їм також не подобалися ці заняття. Це дуже сильно розчарувало мене, адже після першого динамічного, просто неймовірного семестру, другий семестр був ну настільки фіговим, вибачте за слово, але я по-іншому не можу описати свої почуття. Я думаю, що саме другий семестр погіршив моє загальне враження про цей університет. А ось спілкування з одногрупниками залишило лише позитивне враження. Більшість студентів у школі були із Китаю, але у нашій групі також були представники Туреччини, Фінляндії, Таїланду, Польщі та інших країн. Чесно кажучи, я завжди знала, що буду сумувати за тими моментами. Маленьке нагадування, що можна підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Дякую!
Передостанній розділ – це життя поза навчанням. А саме, давайте поговоримо про проживання. Університет зазвичай пропонує можливість проживати у гуртожитках, але часом місць на всіх не вистачає. Тому на офіційному сайті вони також пропонують оренду кімнат або маленьких квартир-студій. Звичайно, це буде трішечки дорожче, ніж гуртожиток, але тим не менш, якщо у вас немає взагалі ніяких варіантів, то ви зробите те, що й я. Кімната в будинку коштує приблизно чотириста доларів, а ось квартира-студія від п'ятисот до тисячі доларів. Тобто це вже такий небюджетний варіант. Однак, якщо ви не проти жити з другом чи подругою, то ви можете розділити витрати навпіл. Адже в університеті дуже багато студентів, які також шукають співмешканця. Наступний підрозділ – це харчування. Моя найулюбленіша тема. Університет має студентські їдальні, де я особисто раджу і харчуватися, тому що їжа там коштує ну просто копійки, приблизно чотири долари. А де ви знайдете ресторан, який пропонує повноцінний обід за чотири долари? Там дуже багато їдалень і кожного разу меню різне. Тому я вважаю, що це найкращий варіант для тих, хто хоче оцінити корейську кухню. Як вам відомо, їжа в Південній Кореї зазвичай гостра, але це не проблема. У студентських їдальнях зазвичай розуміють, що є не лише корейські студенти, а й інтернаціональні. Тому вони пропонують два меню: одне гостре і інше звичайне, для тих, хто має такі ж проблеми з гастритом, як і я. Я була приємно здивована, що вони враховують не лише потреби корейських студентів, а й міжнародних. Наступна підтемка – це як я проводила свій вільний час. Зазвичай на вихідних я навчалася в бібліотеках або в кафе, відвідувала відомі місця в Сеулі, ходила в гори або просто відпочивала вдома. У Сеулі дуже багато розваг, особливо для студентів. Отже, переходимо до останнього розділу – це висновки та поради. По-перше, я вивчила корейську мову до другого рівня, а також здала міжнародний екзамен ТОПІК для відкриття візи. По-друге, я отримала незабутній досвід життя в Південній Кореї, а по-третє, завела дуже багато друзів. Чи раджу я цей університет тим, хто хоче вивчати корейську мову? Хм. Як ви могли зрозуміти з цього відео, у мене були не лише приємні моменти, а й деякі труднощі з процесом навчання. Я не можу сказати, що ці курси повністю мене задовольнили. Ні. Адже були як плюси, так і мінуси. З мінусів це те, що деякі викладачі недобре пояснюють матеріал. І все залежить від того, на кого вам пощастить натрапити. А з плюсів це те, що університет вимагає мінімальну кількість документів і всі документи в онлайн варіанті.
Незважаючи на труднощі, через які мені довелося пройти, я все одно зберігатиму кожен момент у моїй пам'яті, а також плекатиму надію, що я зможу повернутися до Південної Кореї ще раз. Рік, який я провела в Південній Кореї, був найкращим роком у моєму житті. Але, на жаль, через місяць я мушу вже поїхати. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть у коментарях, я з радістю відповім. Також не забудьте поділитися вашим враженням, чи сподобалося вам це відео, чи хотіли б ви більше відео про Південну Корею. Тож не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та ділитися відео з друзями. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових роликах.